Нам треба більше фрази "китайське барахло". <laughs> Неочікувана штука. Після маятника це друга непонятна штука. Я не знаю, попадеться в випуск твої жарти чи ні.
Не треба. Всім привіт! Настя тут підготувала в'язану кастрюлю барахла з Китая і несе її сюди.
Це должно було бути не так. Хай буде. У мене ціла корзина барахла з Китаю, і ми будемо звідси тягнути наші посилочки. А це що? Бо це нова розпаковка китайського барахла.
Ну, раз ти несла, тягни перша, да.
<laughs> Я буду тягнути. Хоч оце.
Щось.
Хочеться сказати Лего, не Лего. Баночки якісь.
Може, іграшки якісь. Це виглядає як якісь заглушечки для шестигранних труб і пінцет, щоб їх виймати.
Заглушки. А це
Якщо такий пінцетик, ну, да, пінцетик, і отакі шестигранні
похоже на мозаїку дитячу.
заглушки.
Що ж?
Ну, давай, оця зачепилась.
Раз вона так пригала, да?
Це тут щось тканина якась, судя за розміром.
Труси?
А до речі, тут якась це проволочка чи щось таке. Або.
Ні, проволочка мене смутила.
Ага. Проволочка — це був зіп, чи як він називається, а тут.
Це мох пом'яканий.
Коротше, мох, типу, або водорості, не знаємо.
Це мох.
Ну, давай відкриємо, подивимося. Судячи з того, наскільки воно зелене, воно не живе. Хоча, якщо це для акваріуму,
Фарбоване просто. Та ні, це просто якесь,
ну да, це штучний укроп.
ну, для якихось хендмейд штук.
Для якихось декорацій. Два із двох непонятно що.
Ну, я хочу це. Там, блін, щось теж цікаве. Ну ладно, в мене вже буде ось це.
Ну ладно, я тут відкрию. Тут щось кругле, як, знаєш, ремінець, чи щось таке.
Браслетик, думаєш?
Браслетик, може, да.
Може бути. Блін, я тепер думаю, що це браслетик за тебе.
Ну,
Ну, ми угадали. Це ще що?
я вгадав.
Це Наруто якийсь?
Наруто чи на руку?
<laughs> То, що це на руку, то понятно. Оце значок.
Не знаю, вогонь якийсь.
Підкажіть, це з якогось аніме, навірно?
Ні. Ну, не відомо.
Не з Наруто?
Це просто вогонь якийсь.
Я, ну, типу, в принципі, виглядає прикольно.
Шкіряний, типу. А я тоді вже оце тарахтяче.
Якось по маленьким пакуночкам пошли.
Ну, це коробочка, всередині щось. Тарахтить як якийсь Не знаю, може, це і нож, типу такого будь, а може.
Може, це є щось, косметика якась.
Я думаю, що це якась. Ну,
О, я вгадала. Це для очей, мабуть.
XF, XS,
Eyebrow pen, да. Це для брів. Waterproof, даже, йой.
24 години, waterproof. Можна щось малювати комусь. На лобі.
Брови.
На лобі.
Брови.
Це дівчата, котрі збріють брови, потім малюють їх.
Хай буде це. Тут щось з двох частин. Блін, а воно різне. Ну,
Не.
О. <laughs> Воно там рожевеньке всередині. Хочеться сказати, якісь прикраси, але ні, це щось, якась насадка, що ли.
Це пальці
Лезвіє?
на пальчик.
У мене багато питань.
Це коли зрізав ногті і треба почухатись. Ну, диви, це вона реально гостра.
Та я кажу тобі, що це лезо. А для чого це?
Застряг.
А що це? Може, щось прибирає? Шкряб? Що, для чого?
Я знаю, це посилки вскривати. Ти такий береш, так.
Ну,
Все. Тут ще є якась штучка, до речі.
та це що так.
А, захист. Там фрукти розбираєш на запчастини.
Коротше, ми це загуглимо.
Найдивніша штука. В общем, ми загуглили, це використовується як інструмент або у саду, коли там збирають, не знаю, огірки чи щось, вони беруть і зрізають ножку.
Отак, типу, клац-клац.
Да. Або там чистять чесник під час готування, щось обрізають. Ну,
Або шкрябаєш і чистиш овочі.
да.
Why not?
Я не знав про існування таких штук.
<laughs> Я тоже.
Треба буде спробувати і сказати, чи хрінь, чи ні.
Андрій, ну щоб спробувати, нам треба посадити щось і виростити.
Ми можемо піти до когось на город.
Зараз напишуть в коментарі, приходьте до нас на дачу працювати. <laughs> Зараз допросишся.
Ми тільки шашлики можемо їсти на дачі.
І цю штуку перевірить, якщо. А це ми для конкретних друзів про дачу кажемо, давай уточнимо.
Ні. Коротше, тут якесь таке плівка жорстка, як папочка, знаєш, і на ній щось більш м'яке. Без поняття, що це? Ну, вообще.
Якась пупирка там, мабуть, чи це пакування.
Ну, щось. Ну, воно їздить.
Ой, тут щось, там щось фігурне, фактурне.
Ну, ідей нема.
Нема, взагалі нема. Це.
Це, мабуть, чулки. Чого вони так?
Йой, це колготи. Чи ні, це як типу а-ля чулки, тільки з...
У мене питання до пакування.
Ну, це щоб було видно, що це мережа.
А
Я на пакування такого ще не бачила.
що це? Типу,
В колготках такі є ножки, ну тільки без бахроми.
ну вони зазвичай якісь, ну, не такі, що обрізали і щось забули пришити.
Ну слухай, ми можемо вже цей зібрати образ і продавати цілісний образ, а не по окремо. Комусь треба, пишіть.
Так, давай, пакуй.
Пишіть, я хочу одіти це на руку.
Та вже на ноги вдягни.
Це що таке, аля?
<laughs> На одну руку, на другу руку.
<laughs>
Ну, пакування визиває питання.
Пакування в топчик.
Ну, давай, тягни наступну.
Якщо по черзі, то по черзі. Так.
Щось велике. Так а що тут?
Да.
Теж якась одежа.
Так там воно все одно кілька його.
А, кілька. Ну, давай.
Ну, скоріш за всього.
Кілька.
Кілька. <laughs> Шпротіна може. Я ж кажу.
О,
Ого.
у мене 1,2 долари.
7,24, йой. Це якась, я не знаю, чи одяг, тут якісь бусинки отут є. О.
Цепочка.
Та ти подиви.
Ні, ну, якби вона була срібна.
Вона як будто з фольги, <laughs> якщо чесно.
Ну, блистить гарно.
Ну, вона така прям біла-біла. Ой, я ж кажу, а, я думала, це бусинки, а це пуговки.
Це пуговки. Це якась кофтинка.
Це щось шов.
Китайський шовк.
А, це футболка. Я думала, це прям кофтинка. Де? А що? 3XL? Я думала, де? Ну, що сказати?
Це тут, до речі, колечко чи сережка.
Ах, тобі нравиться це слово?
Це сережка.
<laughs> Сиріжка. Це каблучки є.
Я думаю, що до цепочки тої.
Набір. О, тут цілий золотішко.
Коротше, набір прикрас, золото, срібло,
Вау, ти ж йолки, подивіться, тут змія.
змія.
О, так?
Випадково підійшло.
Може, це я загубила?
Ще трошки можеш
А це ж... О, тут теж, дивіться, тут очі є.
гадати і ручку залетіть.
Ні, ну, кудись для образу. Я думаю, що тут теж якась...
Прикраса.
Ні, це ножиці. Це ножиці, я кажу.
Ножиці.
Я версія.
Моя версія, що це ножиці. Да.
Ножиці.
У.
У, а що це за ножиці? Ну, в плані,
Це може для хендмейду якісь. Для шиття. Ой, для шиття. Ну, нормально, слухай.
вони ще підігнуті, що ли?
Може, просто погнулися, поки їхали.
Ні, така заточка.
Ну, непогані, слухай, в хазяйстві знадобляться. До речі, коштували $1.21.
Коротше, якась футболка чи щось.
Одяг. У! Це метелики. Сорочка.
Сорочка.
Ого, М.
Метеликова сорочка.
Метелику. <laughs> Нарешті, нарешті, М-ка. У нас завжди Ельки були. Просто. Слухай. О. Ну,
Ну, це дівчаче було.
я думаю, да. Я би хотіла на тебе подивитися в метеликах, звісно.
Або дитяче, бо М.
Ні, я думаю, що це.
О, як на ринок сходив.
А чо пахне уксусом?
Це синтетика.
Оцтом, точніше, вибачте, я б не переклала.
Ну, можеш приміряти.
Ні, ну, в принципі, може бути непоганий образ. Так, наступна ось ця в мене. Там точно пупирка є.
Це щось тканинна.
Щось якийсь набір чогось.
Може, білизна теж якась.
Ну, щось так. Як це ти поняв? Уху-ху! I'm fine too написано. А це, мабуть, у них. Да, це фірма, тут TikTok є. Дивіться, ми вставимо, можливо, якщо там можна буде.
Ну, діставай вже одні. Я думаю, да. Кольори різні.
Уху-ху. Ну, я, коротше, так розумію, що вони однакові, тільки різні кольори.
Да.
Не будемо відкривати.
У, наступне щось, якась сумка.
Сумка для трусів.
У, це підвісна шафа.
О, так це сумка для сумок. Це сумка для сумок. Подивися. Сумки складати. Ну, прикольна штука, слухай.
Підвісні полички. І можна навіть взуття складати, ну, складати і вішати.
Лайк.
Да.
І лайк нам, будь ласка, там. Ви знаєте, що робити, отам поставте лайк. Ми чекаємо. Не хочу я ту. Там понятно, що я хочу цю. Це, походу. Ні, не хочу.
Бери, все, взяла, я візьму тоді цю. Все? Все?
Зйомка вже йде.
А.
Я вам кажу, це щось теж, оце магнітна чепуха ота.
Навіє.
Я прям даю.
Ну, а це ми вже знаємо скло на телефон.
Ой, бачите, ми знайшли собі.
Це корисна річ. Інструмент.
Та-та-та-та. Ми що ж ви думали? Що це? Конечно, це магнітні якісь хріні. Ну, реально, я не знаю, як це реально магнітна клеїться на очі.
Так. Ну, якось, да. Непонятно від чого.
Знову. І не одне, до речі.
Знову. Ну, вони по три.
Три, да? Ми можемо побудувати скляний будиночок.
Або, знаєш, наклеїти 10 цих стекол. Стекол. Ну, давай.
Пу-пу-пу.
Багато скла наклеїти, випробування проводити на міцність.
Ти знаєш, як оце є відоси, типу там 100 разів помив шампунем волоси, там, чи 100 там шкарпеток одяг, 100 рубашок.
Да-да. 100 шарів там, да. А у нас
Так ото 100 стекол, склів, скелець.
це якийсь ремінець, ремінь. Ага. Так.
Що це? Щось, <laughs> що скручується назад.
А тут якийсь олівець 28 центів.
Це долар 15.
Ну, це теж якісь дівчачі.
Таке саме? А ні, не така сама.
Ні, інше, але.
Да. Коротше, воно тут, бачите, закрутилось, а тут вирівнялось.
Ага. Цікаво, що ж.
Це якийсь браслетик, оце, як в дитинстві були. Може, це годинник такий? Чи, може, хтось ладно, може, хтось і браслет собі замовив. Я вгадала, це годинник, браслетик, годинник.
Приємно. О, так воно таке резинове на дотик.
Да. На дитинстві такі лінійки були, але вони так фігачили по руці боляче, бо вони були гострі якісь. Та ти що? А? Не йдуть, правда, <laughs> нікуди. Ну, що ж поділити.
Ще як застібка.
Угу. О, це...
Це теж годинник. І не просто.
Да, це цей. Мібенде, да.
Диви.
Скільки? 86 центів? Ви серйозно? Воно... У! Так воно з Мікі Маусом, йой! Тримайте мене семеро. А що воно якесь жирне?
Ай.
Да.
Бачок потік.
Фу, ми не вмрем?
Та ні.
Може, це просто ріменець продається? Ото, типу...
А чо тут з плівочкою?
Не знаю.
Ну тут екранчик і як сон, і кніпочка.
Кніпочка.
Тільки зарядки нема.
Може, воно якось розбирається, батарейка вставляється.
Або одноразово.
Ну що ж. Останеться для нас загадкою, звісно.
Чи це, типу, для дітей, щоб вони.
Муляж.
Муляж, да, я не знаю. Дивне. Дивно, дивно.
Ні, ну зазвичай просто зарядка якась є. Так.
Ну,
Ну, може і муляж. Я теж хочу бути модною з годинником.
добре. Так, тут щось знов м'яке, і я чогось думаю, що це знов якась білизна чи щось таке.
О, опять М. Що ж таке?
Опять сорочка.
Нам почало вести. <laughs> Щастить.
І дивіться, цей пакет — це не іграшка. Дуже все серйозно.
О, там щось написано?
Да.
О.
Побачила М-ка, так сразу. А відкривати будеш? Будеш відкривати?
О!
Типу ночної сорочки ще одне.
А що таке? А що в нас? <laughs> Аліекспрес другий раз підряд нам сорочечку підкидає.
Воно типу шовк, але синтетика. Вонюча.
Ну, така вже вонюча.
Уксусом.
Сіньте таке пахне і все.
Ну,
Ладно.
це якась іграшка для кита.
Хоче... Мені кажеться, що це якась або рибацька фігня, або якась цепочка.
Ну, ти вгадала.
Цепочка.
Це цепочка.
<laughs>
Подивимось. Цапочка. Ух.
Ой, яке ж воно пластмасове.
Пластмасова, да?
Прям Максим, це браслет вообще.
Ну, що?
То, що ми знайшли, теж шкіну.
До шкіряного. Щось у нас цього разу прикрас половина, мабуть.
Кудись для образу. Бо я думаю, що воно не переживе просто кількох разів
Кількох разів чого.
одягання.
А. Укрпошта. Це щось по Україні і теж якийсь одяг, якісь речі.
Головне, щоб не карпеточки.
Але хоча б нові.
Ну да.
Хоча б чисті, <laughs> давайте так.
<laughs> Да, давай так, хоча б чисто.
Як думаєш, М-ка? Блін, з одягом треба розмір угадувати, знаєш, не те, що там.
Я надіюсь, що М-ка. З чистим ми не вгадали, видимо.
Сорочка, ні, ну це пакет.
А пакетик? Ну ладно.
Да. Але таке відчуття, що вона дуже стара.
Л. Б.
Burberry London.
А це взагалі фірма, по-моєму, ні? Чи ні? Ну, вона якась дитяча.
Да, вона дитяча. Коротше, така сорочечка.
Хоча на ній написано Елька. Чи це жіноча якась Елька? Чи китайська Елька, понятно.
Китайський Лондон. <laughs> Ну, коротше, дитяча сорочка або жіноча.
Ні, можливо, це жіноча. Скоріш за всього, це жіноча, не дитяча.
Я не знаю, не вмію складати.
Це теж одяг. І як будто би відкривали, бо вона скотчем прям заліплена. Ну, одяг в зіп-пакеті.
М-ка. Дитяча.
Зіп-пакет я вгадала. І, кстати, М-ка.
Щось максимальне синтетичне.
М? Дитяча <laughs> чи ні? От чого воно на ощупь як надувний шарик?
Але я про це ж подумала.
Ну, я не знаю,
Та це ніфіга собі лосіни.
ну, вони дитячі чи ні?
Ну, на вигляд, якби да, знаєш.
М-ка дитяча, я вгадав, знаєш.
А тут, щоб, якщо ви вдруг не поняли, що воно так вам прям в обличчя кидається, що це М.
М-ка.
Це на дорослого не налізе.
Дуже постаратись, якщо. І це останнє зв'язаної каструльки. Джум.
Жум-жум-жум, поїхали.
Щось трошки тарахтить. Але там, мені здається, не одна.
Я думаю, да.
Три одинички.
Це прикраса.
Ну, $1, я думаю, да, теж прикраса. На ощупь дуже схоже.
Я не... Или нет? О, це лапки для цієї швейної машинки.
Да.
Швейної? Що?
Швейний?
Ще давай заново.
Я вже відкрив.
<laughs> Це лапки для машинки, яка шиє одяг.
Так, і тут, мабуть, теж.
Да, в мене теж, бо вона дивної форми. Блін, а мені якраз треба було. Я не знаю, чи підійде це для моєї, але і для чого вони саме?
Але мені надо, да?
Да, але попробувати можна. Оце, ого, ого!
Це такі не складаються там для
А це, мабуть, коли ти...
підворачувати щось, да, я бачу таке.
Бачите, нічого собі.
Ну, щось корисне.
Ну, виглядає як да, начебто да.
Без інструкції не розберешся.
Взяв, поламав.
Не поламав, а розібрав.
Тепер збери.
От легко. Іть. Ну, не дуже легко, ладно.
Ні, це була остання посилочка на сьогодні, тому розпаковку точно можна назвати барахолкою, бо дуже багато речей.
Да.
Так, це якісь колготи, ну, ви поняли. Так, це в нас штучки для зривання овочів чи щось, чистки, білизна, нічна сорочка, мабуть, якісь непонятні штани з цікавої тканини. Рубашка одна, рубашка друга, футболочка, магнітні знов ці очі, <laughs> скло, лапки для машинки, для шиття, мох, потім якісь заглушки, незрозумілі, чи то годинники, чи муляж, браслетик такий, такий набір прикрас, потім отака каблучка, сумочки сюди пхати можна, я не знаю, що це тут, або взуття ми тоді вирішили. Ще отакий годинничок, отакий, потім і для макіяжу штучки.
Отакі речі ми знайшли. Цікаві чи ні, непонятно. Топ речей з Аліекспресу — це одежа, годинники і чохли з скло.
І чохли.
<laughs> Це паска. Чохли зі склом.
На сьогодні це все. Думаю, було цікаво. Ну, нам було цікаво, думаю, вам теж, сподіваємось. Якщо додивились, напишіть коментар, що було саме цікаве для вас в цих посилках. Поставте нам лайк, будь ласка, дуже треба. І розкажіть про нас друзям.
Да.
Все, дякую за перегляд. Ми побігли робити наступну розпаковку для вас.
Па-па.